Вперше в Україні виставку «Доброволець. Поклик серця» до Дня українського добровольця презентували у Вінниці. Експозиція – це 52 світлини українських воїнів, бійців підрозділів «Госпітальєри», «Волинь», «Арей» та «Дніпровські штурмгевери», які за власним бажанням стали на захист країни.
Мій син, боєць Української добровольчої армії.
Фото спецпризначенця Дениса з побратимами – одне із 52 в експозиції, присвяченої до Дня українського добровольця. Світлину сина із гордістю роздивляється мама Анжела Стахова. Жінка розповідає, син ні хвилини не вагався і без примусу пішов на захист країни.
Горда за сина, горда за кожного добровольця, який іде служити без примусу, без повістки. І працюємо на перемогу. Це не просто світлини, це документи з життя хлопців, життя, яке ми цивільні можемо побачити тільки на світлинах. Для мене важливо, щоб щоденно шанували добровольців, щоденно працювали цивільні на сили оборони і підтримували Збройні Сили України.
На фотовиставці «Доброволець. Поклик серця» зібрані світлини українських воїнів, які за власним бажанням стали на захист України. Це 52 фотографії добровольців з підрозділів «Госпітальєри», «Волинь», «Арей».
Вінниця є міцним українським тилом, що Вінниця є і Вінниччина українським форпостом, що ми впевнені, ви поруч, ви завжди подасте набої, і тому саме Українська добровольча армія ніколи не зупиниться.
Організатором є Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат», а також волонтери чарівної мережки, які безпосередньо працюють в нашому просторі. Це Анжела Стахова та Сніжана Дика, які прийшли до нас з цією ідеєю, а вже так як ми команда молодіжного центру, ми її вирішили зробити такою масштабною, якою ви сьогодні її бачите.
Фотовиставка працюватиме у молодіжному центрі «Квадрат» до кінця березня. Після цього експозицію представлять в інших українських містах. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».